Аладін і чарівна лампа. Колись давно в далекій країні жив бідний хлопчик. Звали його Аладін. Щодня він гуляв ринками серед людей. Йому подобався цей гамір, і він любив дивитися на всі ті красиві речі, які там пропонували купці. Але він міг лише дивитися, бо він і його мати були бідні і не могли собі нічого з цього дозволити. Одного дня Аладін зустрів на ринку цікавого чоловіка. Він виглядав як багатий купець із далеких країв, але насправді це був чарівник. Він розповідав Аладіну історії, повні пригод. Хлопчик дуже любив їх слухати і ввечері розповідав їх матері. «Не знаю, Аладін, – говорила мати. – Мені цей чоловік не подобається. Історії у нього цікаві, що й казати, але будь обережний з ним. Зовсім його не знаєш, а ти такий довірливий. Не всі люди добрі й чесні». Але наступного дня Аладін знову зустрів того чарівника. Його історії були ще цікавіші, ніж вчора. Потім він взяв Аладіна з собою за місто. «Хотів би ти також пережити маленьку пригоду?» – запитав чарівник. «Звичайно, що так, але тут, у місті, навряд чи щось знайдеться. Тут є вхід до підземної гробниці. Ти стрункий, ти туди пролізеш. Нічого не бачу, тільки скелі та пісок», – насупився Аладін на місце, куди вказував чарівник. «Але ж я маю сказати пароль, тобто заклинання. Як тільки вхід відкриється, ти прослизнеш туди і принесеш мені стару олійну лампу. І нічого іншого там не чіпай. Зрозуміло?» Аладін мав ще багато запитань, але чарівник вже почав бурмотіти чарівну формулу. Камені відсунулися один від одного і відкрили щілину таку вузьку, що навіть Аладіну було важко протиснутися всередину. Як тільки він спустився вниз, його оточила темрява і затхлий запах місця, куди давно не ступала нога.
Коли він звик до темряви і звик до сутінків, він майже присів від здивування. Навколо нього було стільки золота, коштовностей і дорогоцінного каміння, що він не міг поворухнутися. Цього він ніколи в житті не бачив. «Давай, давай, біжи за тією лампою і ні на що не звертай уваги», – кричав зверху чарівник. Аладін побіг до кінця гробниці за лампою. Він взяв її і поніс назад. Але його зачарував прекрасний перстень. Він не втримався, взяв його і надів на палець. А чому б не взяти тільки перстень? Ще щось для мами, щоб вона більше не мала потреби. Він набрав жменю золота в кишеню. Аладін, давай! Отвір скоро закриється. Давай мені ту лампу, наполягав чарівник. Спочатку витягніть мене нагору, сказав Аладін, бо він не був таким дурним. Чарівник неохоче витяг Аладіна нагору, вирвав у нього з рук лампу і намагався знову скинути його назад у яму. Йому це вдалося, але Аладін встиг схопити лампу і впав у гробницю разом з нею. Отвір закрився, і чарівнику не пощастило. Аладін сидів оточений темрявою і думав, чому для чарівника ця стара запилена лампа була такою важливою. Він погладив її, щоб стерти пил, коли раптом лампа почала тремтіти. Аладін обережно поклав її на землю і спостерігав, як з носика лампи виходить дим. Він сформувався в постать чоловіка у дивному одязі. Я джин цієї лампи. Хто мене викликає, тому я служу. Що бажаєш, мій пане, промовив той дух. Чому на тобі рожева дитяча спідничка і піратський капелюх? Запитав його підозріло Аладін. Вибачте, але в лампі страшенно нудно. Мушу якось розважатися. Зачекай, я перевдягнуся.
Дим всмоктався в лампу, і вмить повернувся джин. Цього разу він виглядав нормально. Тепер бажання. Я виконаю будь-що для тебе. Справді, не повірив йому Аладін. Тоді нехай я опинюся вдома з гарним шматком скарбу, що тут валяється. Не встиг він і оком змигнути, як уже був вдома із грошима. Він обійняв матір, і обидва раділи, що тепер будуть жити добре. Я буду багатієм, я зможу попросити руки дочки султана, радів Аладін. Дочка султана Жасмінка йому давно подобалася. Він бачив її, коли вона їздила в кареті головною дорогою через ринки. І як задумав, так і зробив. Султан погодився, але мав одну умову. Дам тобі свою дочку за дружину, але ти повинен побудувати їй прекрасний палац, якого ніхто не має. Аладін лише посміхнувся. З чарівною лампою це ж не буде проблемою. Він дав джину вказівки, і палац за мить стояв на місці. Жасмінка була рада, бо їй теж подобався молодий Аладін. Ніхто не здогадувався, що чарівник плете план, як заволодіти своєю лампою. Новини про багатія, який побудував палац із нічого, не пройшли повз нього і привели його на слід Аладіна. Він переодягнувся в бідного купця з олійними лампами і вирушив до палацу. Старі лампи на нові. Чудова угода! Обміняю ваші старі лампи на нові. Принцеса Жасмінка це почула. Аладін не був вдома, тому вона взяла їхню стару лампу, щоб обміняти на нову. Про те, що в ній дрімає якийсь джин, вона навіть не здогадувалася. Вона обміняла лампу, і у той самий момент палац зник разом із Жасмінкою. Чарівник викрав її кудись у своє укриття. Аладін хотів негайно вирушити на пошуки Жасмінки, але куди йому слід було вирушити? На щастя, він був розумний і згадав про перстень, який взяв тоді в гробниці.
Якщо була чарівна лампа, то міг бути і чарівний перстень. Він одразу почав його терти. І справді, за мить перед ним стояв інший джин, трохи менший за того з лампи, і чекав на його бажання. Ледве Аладін висловив його, палац повернувся разом із Жасмінкою та чарівником. Чарівника схопили солдати, і султан наказав ув'язнити його. Відтоді всім їм там жилося добре. Аладін ніколи не забував, що був бідним хлопцем, не зазнавався і завжди намагався допомагати тим, хто опинився в біді, як колись він сам. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.